Найбільше від перевантаження мережі потерпають мешканці центру. Усе через старі лінії. Свічка тут завжди під рукою. Працівники салону краси бідкаються. Взимку хоч на роботу не виходь, лихоманить чи не щодня.
В нашем районе на Левицкого это просто так регулярно, что уже и хозяйка салона, и мы звоним в горячую линию, ругаемся, не ругаемся, там что угодно. Постоянно. Я здесь работаю 5 лет.
Частенько у пітьмі залишається і вулиця Зелена. У черговій аптеці кажуть, що коїться у мережі, сигналізує котел. Щойно напруга падає, спрацьовує захист, і він вимикається.
Відразу відчувається, коли ти стоїш, трошечки похолодало. Йдеш сюди, дивишся, вже не 199, а 180. Значить, вже впала напруга. Ну, то переважно буває після 6 години вечора.
Саме у цей час львів'яни починають вмикати усі можливі електроприлади – від телевізора, пральки до потужних електрообігрівачів.
Ми стикаємося з такими моментами, що в будинку перегорають запобіжники, ми приїжджаємо, їх міняємо, і за годину ситуація повторюється знову. Ми знову їдемо туди, знову робимо цю саму роботу, і деколи на дню ми в тій самій електроустановці можемо до 3, до 4 разів міняти запобіжник.
Попри те, що у місті немає перебоїв з теплопостачанням, львів'яни мерзнуть. Принаймні попит на обігрівачі цієї зими б'є усі рекорди. Супермаркети електроніки ледь встигають поповнювати асортимент. Беруть здебільшого дешеві вітродуви, а вони, за словами консультантів, добряче крутять лічильники.
Зараз ви спостерігаєте досить великий асортимент. Буквально пару днів тому тут можна було на пальцях полічити обігрівачі. Ось, дійсно, зараз дуже багато людей їх купує.
Лише за один вечір у місті стається понад півсотні аварій на лініях. Енергетики переконують, роблять усе можливе, аби світло мали усі. Але цієї зими вже зафіксували перше за 25 років перевищення допустимого ліміту споживання електрики. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.